А ми з вами продовжуємо говорити про, про такий тип а, рівняння, це третій тип. Він зводиться до другого типу, тому можна сказати, що це може продовження другого типу, але а, вигляд такого рівняння буде конкретний, зараз ми побачимо. І так, третє, третій тип тригонометричних рівнянь, який ми розглядаємо, це лінійне, лінійне тригонометричне, щось страшне, тригонометричне, не хочу писати. Інтернет поганий. Рівняння. Ви зараз скажете, що це дуже схоже на рівняння. На однорідне рівняння першого степеня. Так, але тут є відмінна. Число помножити на синус х, а і b відмінні від нуля, плюс число помножити на косинус х дорівнює числу, і про числа а, б, с ми можемо сказати, що вони всі одночасно не дорівнюють, ну, взагалі не дорівнюють нулю. Це зрозуміло, так? Так ось дивіться, діти, якщо ми спробуємо тут поділити, наприклад, якщо ми будемо розв'язувати його як однорідне, у нас нічого не вийде, бо якщо я поділю обидві частини на косинус, тут в мене буде число поділене на косинус. Там, де був нуль, там був нуль, а тут буде щось інше. І що я з цим числом, поділеним на косинус, буду робити? Тут треба подивитися на синус і на косинус, як на тригонометричні функції подвійного кута. Якщо я синус х буду сприймати як синус подвійного кута, то це буде два синуса х навпіл на косинус х навпіл. Якщо я косинус подвійного кута, а точніше косинус х, буду сприймати як косинус подвійного кута, це кут х на два помножений на два. Тому я можу використати класичну формулу косинуса подвійного кута. Це буде косинус квадрат х на два мінус синус квадрат х на два. І якщо я на константу буду дивитися як на константу помножену на тригонометричну одиницю, тобто синус квадрат плюс косинус квадрат х, а, але кут я візьму не х, а х на два, там же будь-який кут може бути, да?
Якщо ось все це я підставлю в наше рівняння, що я отримаю? А помножити на два. два а синус х на два помножити на косинус х на два. Плюс b помножити на косинус, b помножити на косинус квадрат х на два мінус синус квадрат х на два. А, давайте це відразу в той бік перенесемо. Це на косинус, косинус квадрат х на два. Я тут написала, ну добре, плюс синус квадрат х на два. І все це дорівнює нулю. Після розкриття дужок та зведення подібних ми отримаємо однорідне рівняння другого степеня. Ну, давайте на практиці, бо якщо я тут буду це в загальному вигляді це робити, це буде займати час. Давайте візьмемо таке рівняння, це теж сходинки. Так, я стираю, так? Можна стирати? Сходинки двісті десять четверте. І так, таке рівняння. два синуса х мінус три косинуса х дорівнює все це двійці. Тобто це лінійне тригонометричне рівняння, класичне. Число на синус, число на косинус дорівнює числу, яке не дорівнює нулю. Заміняємо синус х на синус подвійного кута. Тобто це два синуса х на два помножити на косинус х на два. Так, косинус замінюємо по формулі косинуса подвійного кута. Це косинус квадрат х на два мінус синус квадрат х на два. Двійку замінюємо на тригонометричну одиницю, але беремо аргумент х на два. Тобто це буде синус квадрат х на два плюс косинус квадрат х на два. Двойку я відразу перенесла в ліву сторону, і все це дорівнює нулю. Тепер розкриваємо е, дужки, зводимо подібні. чотири синуса х на два на косинус х на два мінус три косинуса квадрата х на два плюс три синуса квадрата х на два мінус два синуса квадрата х на два мінус два косинуса квадрата х на два. І все це дорівнює нулю. Давайте почнемо з синусів, зводимо подібні. три мінус два – це буде один синус квадрат х на два.
Ось цей добуток, він нічому не подібний, він повинен посередині стояти. чотири синуса х на два помножити на косинус х на два. А тепер з косинусами мінус три та ще мінус два – це мінус п'ять косинусів квадратів х на два, і все це дорівнює нулю. Ось тепер ми отримали однорідне тригонометричне рівняння другого степеня. Дивіться, синус квадрат, косинус квадрат, добуток синуса і косинуса. Спосіб розв'язання. Ділимо обидві частини на косинус квадрат х на два не рівне нулю. Тут синус квадрат на косинус квадрат не тангенс квадрат х на два плюс чотири. Ось цей добуток завжди перетворюється просто в тангенс такого ж аргументу, мінус п'ять дорівнює нулю. Робимо заміну. Тангенс х на два – це в нас t, на t ніяких обмежень. T квадрат плюс чотири мінус п'ять, плюс чотири t, мінус п'ять дорівнює нулю. За теоремою Вієта сума коренів мінус чотири, добуток мінус п'ять. Підходить мінус п'ять і один. Робимо обернену заміну. Так, значить, що ми замінюємо? Тангенс х на два.
Вибачте, можете, будь ласка, ще раз пояснити, як в нас тангенс вийшов?
Дивіться, ти маєш на увазі ось тут, там, де в нас в однорідному рівнянні добуток синуса і косинуса, от якщо я цей добуток ділю на косинус квадрат, в тебе квадрат з цим косинусом скорочується, а синус х на два на косинус х на два – це буде тангенс. Можна просто запам'ятати, що в однорідних рівняннях, ну, синус квадрат на косинус квадрат – це тангенс квадрат. Там, де був добуток, завжди буде тангенс просто такого ж кута, а косинуси скорочуються, і там залишається лише множник. Я пояснила, Маш?
Так, да, поняла.
Так, тут буде перший нетабличний, нетабличне значення. Арктангенс мінус п'ять, я виношу просто мінус за скобки, це буде мінус арктангенс п'ять плюс πn. Так, тут буде арктангенс одного, це π на чотири, плюс іншу літеру вже використовуємо піка. Тут множимо на два, там множимо на два. Що ми отримаємо? Мінус два арктангенс п'ять плюс два πn.
А там, а, якщо помножити на два, два, чотири скоротиться, буде пі на два плюс два пі к. N і K належить Z. І так, це було о, лінійне тригонометричне рівняння.
Е, Вибачте, в мене є питання. А як нам визначити, до якого типу відносяться рівняння, тобто до третього, другого, першого?
Ну як, по, по виду, Даш? Ну, е, якщо в тебе є рівняння, е, яке містить, наприклад, синус квадрат і косинус, то ти повинна, п- ну, добре, е, в тебе ж практика повинна бути, так? Діти домашки, там класні осознанно роблять. Повинні розуміти, що тут, ну, по-перше, воно не простіше, да? Якби тут, наприклад, був такий варіант, я там квадрат дописала, да? А, що якщо б тут був е, не синус, а косинус, це було б квадратне, так? Тобто заміною сводиться до квадратного, але тут е, синус. Замінюємо на один мінус косинус квадрат і отримуємо е, рівняння, яке зводиться до ем, квадратного. Тут е, ну, типи рівнянь. Тобто, якщо в тебе рівняння якесь число помножити на синус, плюс, в- ми ж е, записали загальний вигляд, по загальному вигляду. Ось саме такий, ем, якби не дуже зрозумілий загальний вигляд у першого типу, який ми вивчали в п'ятницю, це рівняння, які зводяться до квадратних. Бо там е, вони різного типу бувають, але просто, ну, ви повинні бачити, що там можна заміною е, щось там перетворити і звести до квадратного. Ось це лінійне. Якщо тут замість це стоїть нуль, то це однорідне. Ну, якщо у вас такого типу рівняння, ну, тобто по вигляду треба зрозуміти, що це за тип. Є синус квадрат, косинус квадрат одного і того ж кута, а, а тут добуток синуса косинуса, то це буде е, однорідне другого степеня. Тобто в них є певний вигляд, треба вивчити теорію, да, те, що ми зараз безпосередньо робимо. Давайте покажу вам ще ось у лінійних рівнянь е, є така ще, якби, е, такий різновид лінійних рівнянь, це рівняння, ем, які можуть зводитися до простіших, але в них ось ці коефіцієнти А і Б а, конкретні. Можна так написати. Лінійні рівняння, лінійні тригонометричні рівняння Теж треба вивчити, ну, якби запам'ятати це. Практикою, які зводяться до простіших. А я нагадаю, що таке лінійне рівняння? Це рівняння вигляду а на синус х плюс b на косинус х дорівнює c. Ось якщо а і b – це числа плюс-мінус один, да, тут якесь число стоїть. Ну, давайте візьмемо таке. Ем, синус х, так, це введіть якби в рамочку, да? Плюс косинус х дорівнює одиниці. Ну, дивіться, тобто це а, рівняння, да, що дивись, чи можна його звести до квадратного відразу як? У тебе не, ну, різні тригонометричні функції, формули синус додати косинус в тебе немає, так?
М, Так.
Якщо число на синус плюс число на косинус дорівнювало б нулю, це було б однорідне першого степеня. А так тут це класичне лінійне рівняння. Можна розв'язувати так, як я показувала, але коли тут коефіцієнти один, один, деякі використовують таку методику. От, е, треба запам'ятати, що коли коефіцієнти один, один, ми множимо обидві частини рівняння на один поділити на корінь з двох. Ось я множу всі частини цього рівняння на один поділити на корінь з двох. Дивіться, що вийде. один поділити на корінь з двох синус х плюс один поділити на корінь з двох косинус х дорівнює один поділити на корінь з двох. Я вам нагадаю такі речі. один поділити на корінь з двох – це те ж саме, що корінь з двох на два. Просто коли ми записуємо ось в такому вигляді, це в нас ем, а, ситуація, коли ми позбавилися від ірраціональності в знаменнику. Тобто для нас е, більш звичний ось такий вигляд, але це те ж саме. Тобто це значення синуса і косинуса кута пів на чот- е, пі на чотири, сорок п'ять градусів. А тепер дивіться, я для чого це роблю? Щоб зараз використати формулу додавання. Наприклад, я хочу звести все до синуса суми чи різниці. Тоді я ось це представляю як косинус кута пі на чотири. А тоді це треба подати як синус такого самого кута.
Так, тут в нас один на корінь з двох. Тепер дивіться, діти, згадуємо формули додавання. Якщо синус на косинус плюс косинус на синус, кути, бачите, однакові. Тут х, тут х, тут пі на чотири, тут пі на чотири. Все це згортається в формулу синус х плюс пі на чотири. І це дорівнює один на корінь з двох. Ми отримали простіше тригонометричне рівняння за допомогою формул додавання. Значить, пишемо х плюс пі на чотири, а далі пишемо за загальною формулою мінус один в степені n арксинус ось цього кута плюс πn. Ну, арксинус ми підрахуємо, далі я ось тут буду писати. Це буде мінус один в степені n пі на чотири, мінус пі на чотири плюс πn. Ми не, е, нічого тут не перетворюємо, хоча можна було б винести там пі на чотири за дужки. Ось так і залишаємо. Пишемо n належить z. Бо цей множник мінус один в степені n нам заважає. Ось це і є результат. Тобто, дивіться, не будь-яке лінійне рівняння можна було таким чином за допомогою формул додавання звести до простішого. Якщо коефіцієнти при синусі і косинусі були плюс-мінус один. Ну, я взяла тут дві одинички, так? Якщо б десь був мінус, тут би просто був би мінус, і тут тоді б мінус був. І так само буде, коли коефіцієнти при А і Б не один один, а один і корінь з трьох. Давайте я покажу, що там буде, так? А, можна це стирати, діти? Я стираю. І так, другий випадок, якщо А і Б плюс-мінус один та плюс-мінус корінь з трьох. Ну, має значення, де там один, де корінь з трьох. Давайте теж на конкретному прикладі. Ось таке візьмемо. Косинус х плюс корінь з трьох синус х дорівнює мінус один. Якщо б тут був нуль, це було б однорідне рівняння першого степеня. А тут не нуль, тому це лінійне рівняння. Так ось дивіться, діти, бачите, тут коефіцієнти один та корінь з трьох. Який прийом ми можемо тут використати? А, помнож... Да, забула сказати, що в такому випадку, коли коефіцієнти такі, ми множимо обидві частини на одну другу. Ось ми множимо на одну другу, тут буде, з'явиться коефіцієнт одна друга, тут буде корінь з трьох на два, І тут буде мінус одна друга. А тепер дивіться, діти. Бачите, це два табличних значення. Це синус і косинус одного і того ж аргументу. І от далі ви можете звести або до косинуса суми, або до синуса, е, косинуса різниці, або до синуса суми. Якщо ви, наприклад, ось це число подасте, подасте як косинус е, пі на три, так, тобто тут косинус косинус буде, то це треба брати синус такого ж кута, щоб кути були однакові. Це такі, вважаються складені рівняння, вони не простенькі. Це складені рівняння. А тепер дивіться, що ми отримаємо. Косинус на косинус плюс синус на синус – це косинус. Різниці, там немає значення, що від чого віднімати, бо косинус – це парна функція. І це дорівнює мінус одна друга. І ось ми отримали простіше рівняння. Як ви бачите, якщо помітити цю таку властивість, да, коефіцієнтів один корінь з трьох, що при діленні на два отримаємо табличні значення, то далі ми розв'язуємо за загальною формулою плюс-мінус арккосинус мінус однієї другої плюс два пі ен. Переносимо пі на три в той бік, плюс-мінус. Тепер арккосинус однієї другої – це пі мінус пі на три плюс два пі ен. Це буде пі на три плюс-мінус два пі на три плюс два пі ен. Ми теж це не додаємо, бо тоді треба писати сукупність двох рівнянь. З плюсом окремо, з мінусом окремо. Ось так і залишаємо. Ось ми з вами розв'язали лінійне тригонометричне рівняння, але з такими особливими коефіцієнтами. Тобто, якщо в лінійному рівнянні коефіцієнти в нас ось такі, чи один один, чи плюс-мінус один, чи ось такі один і корінь з трьох, то якщо це лінійне рівняння, ми можемо дуже просто звести його до простішого. Заміною, ну не заміною, а перетворенням. Можна було стирати, так? Але
А ні, ні, поверніть, будь ласка, на секунду, я зроблю скрін. Дякую.
ні, ви не зробіть скрін, а ви давайте записуйте все це. Добре? Так, дивіться, діти. Тепер давайте, я можу стирати, так?
Так.
У мене буде до вас, ще хотіла показати, це не однорідне рівняння і не лінійне, а рівняння, яке теж використовує ось такий прийом. Ось дивіться, діти. Давайте так, це був третій в нас тип. Давайте ще одне розв'яжемо цього типу, бо я бачу, що в нас до кінця не так багато часу залишилося.
А, щоб новий тип на наступному уроці я вже розповіла. Мабуть, я думала ще зробити підготовку до ен ем те, але, мабуть, сьогодні ми будемо говорити про ось ці типи рівнянь, а підготовку зробимо вже наступного разу. Ну, чи на тижні, може, в п'ятницю. А, дивіться, діти, ось таке рівняння. А, синус х мінус косинус х дорівнює мінус корінь з двох. Скажіть, будь ласка, що тут можна використати? Ну, по-перше, який, який це тип рівнянь? Дивіться, синус, число на синус, число мінус один на косинус дорівнює числу. Це лінійне тригонометричне рівняння, так? Який метод розв'язання? Ну, тут коефіцієнти особливі один, один, мінус один, да? В такому випадку, щоб не розв'язувати його як рівняння, яке зводиться до однорідного другого степеня, тим паче, що тут коефіцієнт якийсь не дуже гарний. Давайте використаємо такий прийом. Ми тільки що про нього говорили. Якщо коефіцієнти один, один, обидві частини множимо на один поділений на корінь з двох. Тобто тут з'являться ці коефіцієнти. Це табличні значення синуса і косинуса одного і того ж кута. Тут буде мінус один. Це синус і косинус пі на чотири. Давайте зведемо до формули синуса. Тобто тоді ось це ми замінимо на косинус пі на чотири, щоб різні були функції тригонометричні. А тоді це замінимо на синус пі на чотири. І тепер ось все це, бачите, якщо синус, косинус, косинус, синус, різні функції перемножаються, це буде синус різниці х мінус пі на чотири, і це дорівнює мінус одному. Ми отримали простіше тригонометричне рівняння, але це ще й окремий випадок. Нагадую, що якщо в нас синус чи косинус дорівнює один мінус один чи нуль, це окремий випадок. Синус дорівнює мінус одиничці ось тут. Це точка мінус пі на два плюс два пі ен. Я пояснювала, чому ми не беремо, наприклад, три пі на два, да? Для, бо ось це значення входить в область визначення арксинуса. Так, ну і тепер переносимо в той бік, пі на чотири йде з плюсом, мінус пі на два, плюс два пі ен. І ось ці два доданки ми можемо додати. Буде одна четверта мінус дві четвертих мінус пі на чотири плюс два пі ен, n належить z. І так, чи є запитання?
Мабуть, немає, так? Діти, давайте я вас трошки раніше відпущу на п'ять хвилин, а потім ви зайдете раніше, добре? Бо наступний тип, якщо ми зараз почнемо, то ми не встигнемо. Е, Там такий великий тип. Е, Можу це стирати все?
Так.
Так, ну тоді до зустрічі через п'ятнадцять хвилин.
До зустрічі.